Вітаю, друзі! Сьогодні буду з вами ділитися смачним рецептом помідорів, тож приступаю до роботи. В мене тут літрові та 800 грамові банки. Я їх попередньо ретельно помила і буду розміщати на дно банки. Я буду сипати чесничок, духмяний перець або ж перець горошком, хто який полюбляє, лавровий листочок, сухий кріп або зернятка кропу, якщо є, зонтики кропу, цибульку, як ви бачите, ось я порізала на такі невеличкі кільця, шматочки буряка та шматочки яблука. Буряк я очистила від шкірки і нарізала його на невеличкі скибочки. Також буду робити з яблучком. Наріжу на скибочки, від шкірки не очищаю, а вибираю тільки зернятка. Кладемо помідори на банку, на дно банки. Помідори докладаємо до середини банки, потім знову повторюємо: цибулька, яблуко, бурячок і помідори докладаємо до верху. І наверх банки знову ж будемо повторяти таку процедуру, все вам покажу в відео. Так як у мене зонтиків не було кропу, то гілочки в мене були кропу, і я їх теж туди помістила, тому що вони віддадуть свій смак. Я ніколи гілочки кропу не викидаю, я їх зберігаю в сухому вигляді. Баночки, як ви бачите, я вже всі заповнила, чередувала з яблучком, цибулею, бурячком. Ось видно, як воно все і на дні банки, і посередині, і збоку. На одну банку у вас піде десь 4-5 ломтиків буряка і 4-5 ломтиків яблука. А зараз приступаю до приготування розсолу, яким ми будемо заливати помідори. Я взяла чисту прохолодну воду, додала сюди цукор із сіллю, також оцет 9%. Всі пропорції, як завжди, напишу під відео. Ретельно все так розмішуємо, щоб сіль з цукром розчинилися, і заливаємо по наших баночках. Заливаємо гарненько доверху.
І далі помідори потрібно стерилізувати. Обов'язково в кастрюлю, в якій буде проходити стерилізація, застилаємо дно ганчіркою, для того, щоб банки не полопалися. Я налила в кастрюлю водички, як ви бачите, додам так, щоб води буду додавати так, щоб більше половина банки покрилася водою, щоб гарно все простерилізувалося. І від моменту закипання відраховуємо 7-15 хвилин. Все залежить від того, які у вас помідори. Якщо тонкошкурі, то менше будемо стерилізувати. Якщо грубошкурі, то це буде десь до 15 хвилин. Тобто дивіться по своїх помідорах. Якщо вони тепличні, то вони, звісно, будуть більш товстіші і довше будуть готуватися. В мене вони тонкошкурі, я їх стерилізувала 7 хвилин. Все, помідорчики вже готові, то я ж закриваю плотно кришечку так, щоб вони вже зберігалися на зиму. Просто її так підправила і гарненько закрутила. Все, перевертаю баночку і буду вкутувати. Хай вони в мене стоять до повного охолодження, і потім поміщаємо в погріб або в кладовочку. І як ви бачите, колір соку вже почав змінюватися, він стає більш темніший, червоніший. А надалі, чим довше буде стояти помідори, тим темніший сік буде. Але в цьому і є весь цинус цього рецепту. З буряком та яблуком виходять помідори дуже-дуже смачними. Повірте, спробуйте хоч один раз, і це теж буде вашим улюбленим рецептом, бо в мене такі є, я дуже-дуже їх полюбляю. Тож готуйте, пробуйте, радуйте своїх рідних та близьких. Хай вам все вдається, мирного неба вам, спокою і гарних звісток. До нових зустрічей! Всім па-па!